Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Підозрюваний у резонансному вбивстві співробітника Т Ц К Юрія Бондаренка у Львові заявив, що його били кілька військкомів. Мене зупинили для перевірки документів, я їх надав, чекав адвоката, приїхав бус, відкрилися двері і одразу я отримав у лице. Мене опилили балончиком, мене четверо або троє співробітників у формі б'ють, поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, заявив чоловік на суді щодо обрання запобіжного заходу. На запитання журналістів, чи його ніж знайдено на місці злочину, відповів, що його. На запитання, чи він ударив ножем військового, сказав, судячи з усього, це так. Також тридцятирічний підозрюваний додав, що, наскільки йому відомо, він не перебував у розшуку і відстрочки від служби не мав. Каже, що, ймовірно, це він убив військкома, але при цьому вчинив би так само, оскільки його атакували натовпом. Суд обрав тридцятирічному підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу на шістдесят діб до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Я ж, мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Е, кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Е, Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице. Мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з, з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Ніж ваш?
Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це, це ж просто інструмент.
Добре, ви кажете, не пам'ятаю, був газ і так далі. Тобто те, що ви ножем пирнули працівника військового Т Ц К, це, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, це так. Я, я не можу говорити наперед.
А скажіть, скільки вам років і яка у вас історія з документами?
Мені тридцять років. Е, е, я не в розшуку був, наскільки я знаю, і ці люди, які мене зупинили спочатку, перевіряли мене, е, мабуть, е, три тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знав, я не знаю, чому так сталося.
У вас є відстрочка чи що?
Ні, я просто не в розшуку.
Ви втікали від працівників Т Ц К, від військових?
Від кого? Ні, я стояв, чекав на адвоката. Я ж кажу, приїхала машина, мені одразу дали в лице. Ну,
Ви зараз шкодуєте про свій вчинок чи ні?
ну, те, що сталося так, як сталося, це, звичайно, дуже погано. Зробив би я по-іншому в такій же ситуації, коли мене четверо е, забивають, вбивають просто, ну, мабуть, ні. Мені жаль, що так сталося.